Ну-ка вещи стаканы на стол, ну-ка вещи стаканы на стол, ну-ка вещи стаканы на стол, большую посуду.
Російські рок-музиканти зіграли для полтавців кілька пісень у центрі міста, поспілкувались із шанувальниками і роздали автографи. Гітарист Олексій Зубарів каже, що такі виступи проводять не вперше, щоб потішити публіку.
Мы везде играем, где можем, где погода позволяет. Ваша так не очень позволяет, но играем. Играть хочется для людей, <laughs> больше ничего.
Ірландський флейтист Брайан Фінеган грає із музикантами Бориса Гребенщикова кілька років. В Україні не вперше. Говорить, люди тут привітні.
Every time I come here, I have
Я люблю Україну. Кожного разу, коли я сюди приїжджаю, прекрасно проводжу час. І в мене є кілька українських друзів. Я відчуваю зв'язок із людьми. Ви дуже тепла нація.
Про атмосферу на театральній площі та враження від концерту ми запитали у глядачів.
Я довго чекав, щоб побачити вживу Бориса. Ну, пощастило сьогодні.
Не фанат і не дуже часто слухаю творчість Акваріуму Гребенщикова. Ну, мені дуже сподобалося, було дуже весело. Не дивлячись на те, що було дуже холодно, хоч би цілий день тут <laughs> хтось грав. Музика — це завжди добре, позитивно.
Я вважаю, для Полтави Борис Гребенщиков в центрі міста дати маленький концерт вуличний — це взагалі супер.
Днем раніше музиканти дали офіційний концерт у рамках осінньо-зимової серії оркестр-турів із програмою БГ Симфонія. Нагадаємо, Борис Гребенщиков – російський поет, композитор, співак і гітарист, засновник рок-групи «Акваріум». Лілія Пархоменко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.